Партнер програми Українська меблева компанія.
З самого дитинства життя нашої гості пов'язане з творчістю. Музика, авторство, сцена – це невід'ємні складові її особистості. Хоча були моменти, коли творчість була під питанням. Про зміни у житті і плани на майбутнє сьогодні на дивані. В гостях співачка, волонтерка, вокальний тренер Іванна Троненко. Іванна, йди до мене, радий тебе бачити, радий тебе вітати.
Навзаєм.
Слухай, дякую, що погодилася.
Я не могла не погодитись, це велика честь.
Ой, мені дуже-дуже приємно.
Ну, насправді так.
А такий в нас теплий травень завдяки тобі особисто. Є пропозиція трішечки поспілкуватися, але перед тим давай подивимося вже традиційно для дивану невеличке прев'ю.
Так.
Давай.
Звичайно.
Шановні глядачі, увага на екран.
Іванна Троненко – співачка, волонтерка, викладачка вокалу. Творчість із нею протягом усього життя, з самого дитинства. На початку повномасштабної війни їй довелося опанувати нову професію – парамедика та кардинально змінити вид діяльності. Під час війни, після кількох років перерви, Іванна знову вийшла на сцену. Глядачі знову почули її спів. А ще Іванна Троненко презентувала й кілька власних поетичних творів.
Дійсно є про що поспілкуватися, тому що для мене особисто творчість, культура, сцена, музика, авторство – це ж також невід'ємна частина мого життя і життя всіх тих, хто мене оточує. Тому мені сьогодні буде дуже приємно від тебе почути власну думку щодо того, чим для тебе є музика і все це, що я перелічив. Давай на початку. Знаю, що музика з дитинства. Розкажи, будь ласка, про свої кроки, хто, скажімо так, тебе в цю сферу відправляв в плавання, знаєш?
Так, це в першу чергу це безумовна заслуга моєї мами. Е, з дитинства, е, років із п'яти, здається, я ще до першого класу не ходила, мене відвели до музичної школи. Е, там мені також дуже пощастило з педагогом. Спочатку я опановувала спеціальність фортепіано.
А десь року із п'ятого навчання в моєму житті з'явився вокал. І з того моменту в мене рот не закривається і досі. <laughs> Так. Далі, після закінчення музичної школи, це була Київська академія музики імені Чайковського. А по завершенню повернулася в рідне місто. Далі, далі в моєму житті сталася дуже важка трагічна ситуація, в зв'язку з якою е, творчий шлях мій зупинився. Зупинився на два роки, а потім почалась війна. І як не дивно, як не парадоксально, саме під час війни е, ця сторона мого життя, найголовніша сторона мого життя, е, набула нового розквіту. З новими силами, з абсолютно новим репертуаром. Зараз навіть з надіями на авторську, на розвиток авторської сторони. Не думаю, що взагалі це правильно і так можна говорити, і чи це правильно з психологічної точки зору, але якщо існує натхнення через біль, то це моя історія.
Навіть так.
А, так, із початком війни більшість, більша частина моєї роботи була пов'язана саме з волонтерством. Здавалося б, де там місце музиці. Але е, будь-який виїзд, навіть просто, ну, технічно, це дуже велика кількість часу у дорозі. Ми просто почали підспівувати. От в якийсь момент перестало бути дуже сумно і дуже страшно, і ми почали підспівувати пісням, які лунали із динаміків. Не пройшло пари місяців, як були, відбулися вже перші концерти на позиціях. Просто під гітару, з хлопцями. Не було ніякого підготовленого репертуару, не було ніякого плану. Це все була виключна імпровізація, але це були, мабуть, найтепліші концерти в моєму житті, що і стало таким поштовхом до нового, до нового подиху і до появи бажання продовжувати творити.
Слухай, ну це така історія, яка Достатньо емоційно навіть для мене зараз усвідомлювати те, що відбувається. Тому що до нашого інтерв'ю, все наше з тобою спілкування, воно було якесь, ну, на максимальному позитиві. Я завжди вважав тебе такою відкритою, щирою, світлою дівчиною. Ми з тобою на різноманітних ем, і мистецьких заходах, і благодійних заходах неодночасно, ем, неодноразово ем, зустрічалися. І зараз я не думав, що настільки все це емоційно в твоєму житті. Розкажи мені, будь ласка, чим ти живеш зараз? Що є, ну, не знаю, чи можна так обрати щось одне з твоїх сфер діяльності, що є для тебе пріоритетом, але на чому ти зараз більш робиш своїх власних акцентів?
Це максимально влучне питання, поясню чому. Я навіть сама не завжди собі можу дати відповідь, хто я зараз більше, працівник культури чи волонтер. Дуже багато часу, дуже багато життя мого займає саме волонтерство. Це не просто, ну, закупівлі необхідного для фронту за запитами. Я допомагаю особисто, допомагаю на пунктах стабілізаційних з евакуацією, ми вивозимо до великих міст хлопців. Якийсь час я взагалі працювала там як парамедик, просто як одиниця робоча цього госпіталя. Зараз все більше, на щастя, все більше позитивних моментів в плані творчості. Саме, до речі, на волонтерському поприщі мені довелося повернутися в місті до, до творчої сфери життя. Я звернулася до керівниці одного з палаців культури, з яким я зараз співпрацюю дуже тісно, саме за допомогою в плані, в плані зборів, в плані волонтерської допомоги. Ми познайомилися, і це вже на даний момент близько трьох років плідної співпраці, участі у величезній кількості заходів від ініціативи міста, від громадських організацій наших культурних. На щастя, таких заходів стає все більше, вони розвиваються, набувають більших масштабів, повертаються фестивалі до нашого міста, класні концерти, просто атмосферні заходи. Це дуже круто, це дуже важливо в такий тяжкий час. Зарядити людей, подарувати їм гарні емоції. Ми всі зараз дуже виснажені. Ми всі дуже виснажені не тільки фізично, ми виснажені емоційно.
І, е, як на мене, кращого психолога, ніж музика, його не існує просто. Навіть якщо там ти не вмієш співати, не вмієш танцювати, просто ввімкнути, послухати класну пісню, е, вона запросто поміняє настрій, е, ну, в моменті. Тому це надважливо розвивати цю сферу.
Слухай, ну знову ж таки, буду казати компліменти, коли в цій сфері є такі люди, як ти, і я знаю, що таких людей, які долучаються до криворізької культури, до криворізької творчості, з кожним днем стає все більше і більше, то я знаю, що творчість, культура в надійних, творчих, мистецьких руках. Слухай, давай про твої авторські добірки, доробки, про те, що зараз всередині тебе. Розкажи мені, будь ласка, знаю, що ти виступала в якості і авторки, я так розумію, що на поприщі письменництва та поетизму. А розкажи про це, що тебе надихає, про що ти пишеш, як взагалі відбувається процес написання твоїх творів.
Е, зазвичай це відбувається дуже швидко. Тобто це в моменті, це може бути написаний дуже великий вірш, може бути, не знаю, там буквально шість-вісім рядочків. Е, надихаюсь моментом. Тобто це може, будь-яка емоція в-, виливається у вірші. Е, зараз я зайнята дуже цікавою роботою, е, дуже, дуже важливою для мене роботою.
Розповідайте, будь ласка.
Я думаю, що коли, коли цей твір народиться, я обов'язково тебе з ним познайомлю, бо, е, я знаю, що ти дуже підтримуєш, е, ініціативу авторських пісень, а це буде, а це буде саме пісня.
Завжди.
І, е, в ній я буду, я є автором і музики, і тексту до неї. Це перша така моя робота буде. Це неймовірна відповідальність для мене, тому що, е, взагалі почалося з того, що, е, я почала писати тексти, е, до пісень моїх улюблених виконавців, е, англомовних, українські тексти.
Ага, зрозумів.
Так, і мене дуже захопив цей процес. Е, з'явилося кілька класних кавер-версій. Я думаю, а чому б, а чому б нам не спробувати зробити щось своє? Е, ідеї такі виникали насправді давно, я думаю, в будь-якої творчої людини колись та з'являється думка, а, а, а чи не написати нам пісню?
Ну, я скажу тобі так, що це не завжди так є, тому що я спілкуюся з великою кількістю людей, я кажу, ну ви ж там співаєте, ви викладаєте, можливо, щось ви пишете.
Так. Так.
Каже, ні, ми не пишемо. Я думаю, чому так?
Е,
Це для одиниці, я тобі скажу, це ексклюзив.
я, мабуть, можу пояснити, чому, тому що, е, мене також дуже довго зупиняв один момент.
Е, перфекціонізм.
А,
Коли ти е, чуєш пісню і думаєш, як, ну як людина це написала? Ну я ж, я можу це заспівати, я можу передати це, але як, ну як людина склала е, такий, такий текст, як вона знайшла саме, саме ці акорди, саме, саме цю мелодію, як вони це все поєднали, як вони придумали, не знаю, кожну цю партію, коли ти чуєш, там просто ну, кожна нотка, вона там мала бути, от вона, вона була створена для цієї пісні. І ти розумієш об'єктивно, що на даний момент ну, ти не готовий створити щось, щось хоча б наближене до цього. Так. І це, це дуже зупиняє, це дуже демотивує.
так це можна так ніколи нічого не зробити.
Так. От коли, коли я дійшла до тієї думки, що якщо нічого не пробувати, нічого й не вийде, от десь із цього моменту почалися, почалися перші проби пера, <laughs> скажімо так. Вірші я пишу ще зі школи. Вірші я пишу ще зі школи. У мене навіть були конфлікти в якийсь момент із класними керівниками, тому що замість алгебри у мене, <laughs> у мене зошит був записаний з якимись примітками, якимись, не знаю, ем, початками чогось, якогось майбутнього твору. А зараз я дуже чекаю нового сезону поетичного марафону «Нескорені». Хочу запропонувати ще декілька е, своїх творів туди. Ем, вже презентувала, також вперше наважилась в цьому ж році, вперше наважилась презентувати свій вірш. Дуже тепло він був прийнятий глядачем, тому я заспокоїлась і хочу ще більше ділитися, більше, більше писати. Зараз це, ну, це здебільшого це військова тематика. Навіть якщо це якась романтична лірика, вона все одно стосується цього часу, бо я, я не розумію, як ем, авторам вдається зараз ігнорувати цей момент і писати максимально лайтові пісні, тому що пісні, вірші, тому що я не кажу, що потрібно постійно плакати і е, якусь трагедію оспівувати, але все ж таки ну, не можна ігнорувати той час, в якому ми живемо. Тому здебільшого так, здебільшого надихає атмосфера, надихають люди. Можна просто поспілкуватися з кимось, познайомитися, відбудеться якась подія, після якої тобі просто це треба, це треба десь записати. <laughs> Це треба десь записати красиво. Тому Якось так.
Ти слухай, ну класно, що не зупиняєшся, але знову ж таки, ось всі ці заборони самому, самій собі. Я не напишу так, як там хтось.
Це все в голові, так.
Слухай, ну фактично, це такі самі люди, в них, можливо, дуже схожий досвід. Я взагалі, ну, якщо там мова йде про якісь мої пісні, яких там, не знаю вже яка кількість, і кожного разу я також боюся щось починати писати, то я пишу там виключно для себе, максимально, щоб це було фаново. У мене також є там і пісні про дітей України, і про якісь максимально мотиваційні справи, які відбуваються, і про е, тих самих єнотів, PlayStation, побачення, кохання, школу. Ну, я розумію, що це все я. Комусь може це подобатись, комусь може це не подобатись. Тому що, знову ж таки, немає якоїсь певної формули, яка точно, ти знаєш, що залетить. Тому я завжди за те, що потрібно щось писати, потрібно пропонувати. Тому що, знову ж таки, якщо ми там беремо авторську пісню в нашому місті, ми з тобою брали участь у фестивалі. Там було всього-навсього із шістдесяти шести номерів, то була заключною, то просто як ото вишенка на торті. Було всього п'ять авторських пісень.
Так, це був, так, ду-, дуже мало, але дуже класні.
Ось, тому я завжди кажу, що якщо ви хочете умовно десь виступати на якомусь рівні, потрібно тільки авторську композицію представляти. Понятно, що там є певного характеру і там стандарти, як це має виглядати, але це потрібно робити, тому що співати це добре, якщо є голос, слух, це потрібно робити. Давай трішечки про викладацьку діяльність, тому що співати, писати для себе – це одне. Я бачив, що і ти брала участь в фестивалі, як я казав, і ще твоя учениця. І твоя учениця отримала одну з трьох нагород Гран-прі. Я вітаю тебе, я вітаю Анастасію Козинець. Вона, я так розумію, що діюча військовослужбовець. Так, про це навіть сказав ведучий, я не знаю, звідки в нього ця інформація. Ось, тому розкажи мені про цю сферу діяльності, наскільки зараз для тебе це є, знову ж таки, актуальним і як ти в цьому себе знайшла. Тільки не супер довго, тому що нам там три хвилини і всього на всього.
Добре. Е, Настю, я також дуже вітаю. Це, е, окрім того, що це моя учениця, це моя хороша подруга. І саме з нею до занять вокалом ми дійшли в плані волонтерської діяльності, якою вона займалася зі мною до того моменту, як, е, вступила до лав Збройних сил. А, м, дуже пишаюся її успіхами також. Вона дуже талановита дівчина. М, Саме як педагог активно реалізувати себе там не з одним-двома учнями, а з кількістю, зараз у мене п'ятнадцять людей, я почала також під час війни. Це переселенці були. Перші мої учні – це були дітки-переселенці із Запорізької області, яким я допомогла з переміщенням в свій час. А потім, побачивши, чим я займаюся, побачивши іншу сторону моєї роботи, вони дуже-дуже захотіли стати моїми учнями. І зараз двоє дівчат готуються до вступу в Київ, в вищі навчальні заклади, я допомагаю їм з підготовкою. А найменших моїх ви ще, я думаю, побачите. Це буде колектив.
О, щось таке, оп, закидуха <laughs> така невеличка відбулася. Ем, слухай, я неймовірно радий, що ми з тобою поспілкувалися, тому що е, дійсно такі моменти, коли є про що поспілкуватися, коли є про що розповідати, є важливими для кожної людини, для тебе, як для гостя, для мене, як для ведучого і для взагалі нашого телеканалу, для наших глядачів, які, я думаю, що в твоїй історії зможуть знайти себе. Іди до мене, хочу обійматися, скажу тобі дуже дякую за цей ефір, за це інтерв'ю. А маю надію на те, що тобі також все сподобалося, тому що я...
Дуже, дуже приємна розмова у нас склалася. Я тобі дуже також дякую за запрошення. Це було дуже приємно.
Дякую, дякую, дякую.
Натхнення тобі хочу також побажати, успіхів. Ти великий молодець, ти дуже багато робиш насправді.
Так, що ти роблю? Що я роблю? Я оце туди-сюди, п'яте, десяте.
Ні, ти, ти дуже великий молодець, не треба також прибіднятися. Я тобі дуже дякую, ти дуже багато робиш і для міста, і для розвитку творчості. Ти великий молодець, і я тобі дуже насправді вдячна. Я говорила тобі про це і за лаштунками фестивалю, і це, повір, максимально відверто і чесно. Це не, не просто ввічливість, це насправді щирі думки.
Мені...
Я тобі дуже дякую.
О, дякую, дуже, дуже дякую. Дякую за це інтерв'ю, за твої приємні слова. Зараз вже час, на жаль, сплив нашого інтерв'ю. Туди подивись, будь ласка, та скажи всім, бувайте.
Бувайте! <laughs>
Партнер програми Українська меблева компанія.